Так, сьогодні 31 травня 2017 року. Я на затоці біля міста Сан-Франциско, Каліфорнія. Бачимо, далі видніється місто. Біля міста стоять рядочком один за другим великі баржі, які прийшли, напевно, з Китаю, Кореї, Японії, ну і з других країн на розгрузку, тому що Америка торгує різними товарами. Ось тут ми бачимо чайки. Ось вони тут собі господарюють. Я спущуся нижче до води. Ось там одна остання чайка зловила рибу, ну і з нею хоче розправитися. Як казали, що повар із картошкою. Йдемо до неї, що вона там має? Ну. Ось назад несе. Відійшла від своїх друзів на сторону, щоб нікому не дати нічого, не поділитися. От.
Ну, друга хоче взяти, а ця не дає. Та якась така чорніша, а та біла. Ось як тихоокеанські води вирують. Знизу чайка, а зверху літак. Ось так чайка їсть рибку. Вони мене бояться, але будемо бачити, чи вона прийде. 31 травня 2017 року. Вітер піднімає хвилі в цій затоці. Затока від Тихого океану. Ну, а Сан-Франциско ось. Ось ця більша, сміливіша хоче забрати здобич ось цієї такої сірої чорної. Трошки дам назад. Побачимо, чи вона що вийде.
Там між ними йде якась дискусія. О, я відійшов назад. Побачимо, що буде. Ага. О, там є. Спіймали. Спіймали рибку. Ну. Надлетіла ворона чорна, і вони зразу звернули увагу. Ну все. От яка несмілива. І знову літак пішов. Це авіалінії Аляски. Так, йду я назад до своєї роботи, на працю, свого трока. Там мене загружають кавою. О. Все, прощаюся. Михайло Бабчук. Сан-Франциско, Каліфорнія.